Майже 7 тисяч засуджених уже стали до лав ЗСУ, і ще 1300 вирішують, який підрозділ обрати. Про це ТСН повідомили в Мін'юсті. Закон, який дозволяє мобілізовуватись ув'язненим, діє з травня минулого року. Згідно з ним, до війська вони можуть потрапити тільки добровільно. І бойові підрозділи у такому спецконтингенті неабияк зацікавлені. Про це в ексклюзивному інтерв'ю ТСН розповів Герой України, командир 225-го окремого штурмового батальйону Олег Ширяєв. У його частині колишніх засуджених фактично половина. Їх комбат порівнює з добровольцями, які йшли до війська на початку повномасштабної війни. Усе через високу вмотивованість і вміння виживати. Але є й ті, кому в службі в ЗСУ відмовляють, зокрема тим, хто керується в житті злочинними традиціями або ж непридатний за станом здоров'я.
У них взагалі немає права на відпустку. Все інше, в принципі, не відрізняється. Вони також отримують заробітну плату. Срок служби місяць дорівнює місяцю перебування в виправному закладі. Якщо вони поранені, то перераховуються як місяць за два.